Привіт, вітаю всіх у новій серії по проходженню гри Metro Exodus українською. Ага. Так, давайте. Обшукаємо тут продукти. Угу. Так. Свіча. Краще вимкну світло. Так. Обшукаємо далі. Ага. Опа. Я тут можу. Ні, не можу пройти. Так. Куди нам потрібно? Ага, нам туди прямо по дорозі, але я думаю, то що там якась подстава, тому ми підемо через ліс. Так, обережненько, так от. Опа. Пастка. О, якась хижина. Так, давайте обшукаємо її тут. О, стріла. Те, що потрібно. Ще одна. Так, ну і в принципі все. Можемо виходити. Тихіше. Тут. Медвідь ходить.
Ага. Опа. О, це кролики побіжали. Ух, а я то думав. Так. Опа. Так. Потихеньку обходимо всі палички. Так, давай. Усе ми обходимо. Не потрібно нам ніяких проблем. Та ще палички. От вони тут накидані. Ми їх обходимо. Ці ми також обходимо. Опа. О, молотов. Так, що ще у нас тут є? Угу. О, ще один. Молік. О, ще один. Ще. 4 вже. 5. Нічого собі. Опа. Щось нагору. Ну, давайте перевіримо. О, це канатка. Опа, там що таке? Так, давайте спочатку канатку ми пропустимо і підемо кудись там зучимо, а потім на канатку. Так, що тут у нас? Якась піщера. Так, вирізаємо і спускаємось. Так. Збираємо все. Потихеньку проповзаємо тут. Так, знімаємо противогаз. Він нам поки що не потрібен. О, це вихід. Так, але поки що нам не потрібно на вихід йти. Так, опа. Ага, це проліз назад. А мені потрібно... О. Ай, Це так скрімер. Так, повземо назад. Ми вже тут усе собрали. Давайте. Так, що там у нас по мапі? Ага, все окей. Повземо нагору. І тепер давайте на канатку. Подивимося, куди вона нас веде. О, там літачок. Прикольно. Опа, я можу її використати? О, так можу. Вон, дивіться, літак полетів. Прикольно. Ну, якось вже довго О! Ай-яй-яй. Тут медвідь. Бистріше. Опа. Фух. Так, що тут у нас іде? О, арбалет. Прикольно. Новий арбалет. Так, це... Ага, це із прикладом у нас іде. Так. Так, тут нічого немає. Опа. Світло можу вімкнути. Забираємо тут припаси. Заряджаємо ліхтарик. І поїхали сюди. На нижній поверх. Опа, книжка. Давайте. Якщо хочете, читайте. І от іще одна. Всі пробігли.
Хто це тут? Хто це тут був? Так, що у нас там? Угу. Так, можемо йти. Так, куди? Ага, мені спуститись. Мені тут трішки лячно. Так, давайте спускаємось. І потихеньку йдемо. Я вимкну ліхтарик на всякий випадок. Ні, ну озеро тут таке прикольне, красиве. Дерево зламане. Йоу. О, ми вже прийшли. Ага, ще одна канатна дорога. Давайте отут, оп, забираємо. Я все-таки вимкнув ліхтарик, бо тут нічого не видно. Так, забираємо. А? Так, можемо вимкнути все. Ну, в принципі, тут більш нічого нема. <gasps> Ай! Вовк, іди звідси. Фух. Вимикаємо світло. Що у нас тут по мапі? Ага. Ой! Фух. Майже встиг. Ще б трішки і все. О, драбина. Давай, підіймаємось. Так, що у нас тут? Ага, також канатна дорога туди. І якийсь. Опа, ще один.
Вимикаємо світло. І йдемо. Оп. А. Ні.
О, смотри, а вот и второй. Я ж говорил, что тот не один был.
Но снимаем его тогда и в лагерь. Пусть тем вторым сидят.
Панеры, вы чего? У вас уже есть один, а этот наша добыча. Он на нашей территории попался. Ха, а сетка моя, ясно?
Ну а чего ты ее у нас поставил? И вообще, у тебя уже рюкзак чужака есть.
За рюкзаком я сам нырял. Ты, небось, зассал.
Кто зассал? Вы же пираты, у вас и лодок больше. А этого мы ведем на лесной суд.
Сыкуны вы все! Это чужак, значит враг.
Ты что, бандит, что ли? Что учитель говорил? Что мы отличаться должны от них. Забыл?
Слышь ты, умный сильно. Сначала учитель защищаться говорил. Это потом уже он начал... Забыла, что чужаки тут творили. А он чужак и должен умереть, чтобы потом других не привел.
Опа!
Так, хватит! Сначала лесной суд. На нем и решим, к столбу или нет.
Опа. Дачно так. Опа, арбалет. Кращий? Ні. Тут іще щось. О, ще один арбалет валяється. Де вот тут? О, опа, зброя! Вау. Медвідь туди убіжав. Так, ага. І ще якась споруда. Що у нас по мапі? Ага. Нам потрібно кудись піти. Давайте підіймемося сюди спочатку. І підемо нагору. Угу. Так, що тут у нас? Все окей. Угу. А мені так, я так поняв, нагору потрібно, да? Хух, чуть не впав. Ух ти, церква.
А, тихо.
Что, гад, выбрался? Ты молодец. От хозяина леса уйти. Не каждому дано. Не каждому совсем. Ты опасный, значит? Чертов рюкзак. Пожадничал я.
Ну ладно.
Ну, стреляй или вали. Мне готовиться надо. Скоро экзамен. Учителю скажу.
Ну ладно, давайте там.
Наших защищал. Не ссал. Девочек не обижал. Учитель, я пришел. Можно я?
Ладно, давайте, да. Пока.